Австралієць вітає всіх, і ви би бачили моє щасливе лице. Чесно, я думав, запитань буде дуже мало, але запитань було дуже багато. Думаю, ви розумієте, про що це відео, тому давайте по традиції. Задати своє запитання ви могли в моєму ТГ-каналі, підписуйтеся, і на Ютубі. І почнемо ми саме з Ютуба. Окей, перше запитання: чи є в тебе дівчина? Ні, я досі залишаюся Сігмославом. Дальше, у яких був країнах? Я був тільки в Ненці, тільки в Україні. Стоп, що? Австралієць не був в Австралії? Чому ти так любиш Австралію? Бо це класна держава і там дуже тепло. Чесно, я живу в місті, де зимою дуже холодно. І мені це дуже не подобається. Чому ти не дівчина? Чесно, я знаю відповідь на це запитання, але вам я її не скажу. Так, далі у нас: будеш знімати інші ігри? Так, звісно, що так. Просто я не знаю які. І останнє запитання: ти був у Словаччині чи в інших країнах? Чесно, ніде я не був, тільки на Західній Україні. Все. Окей, на цьому запитання в Ютубі закінчилися, тому ми йдемо в мій телеграм-канал. Запитань тут було дуже багато. Звісно, що відповідати на усі я не буду. Вибачте, вибачте. Так, перше запитання у нас: що ти планував знімати, коли тільки створював канал? Чесно, я не пам'ятаю, но точно не те, що я знімаю зараз. Це прям точно можу сказати. Далі у нас ідуть зразу два запитання. Може, станеш австралійським художником? Можна, можна, тільки я боюся, мене не приймуть в університет. Чому саме австралієць? О, я про це обов'язково колись знімлю відео. Обіцяю. Так, будеш грати в хойку? Ні. Ти знаєш гру? Не знаю таку гру. І на кінець, ти створиш ігровий канал? Та, думаю, у 2026-му вже треба створити такий канал. Так, коли ти народився? Ось вам дата. Якщо ви мене не привітаєте, то я знову не буду знімати 2 місяці. Коли перезимую треки, щоб ти зняв відео про хойку. Я бачу, мої підписники дуже хочуть, аби я зіграв в хойку. Думаю, це тобі потрібно в наступних запитаннях. Так, ні. Так, як там з монтуванням свого відео, той, що в попередньому пості. Якщо щось, то це про ось це відео.
10 секунд. І так, ви тут, і я тут в цьому відео штучний тому що я намалював за
І ви тут, Ніяк. Я знову записував відео. Ти будеш грати в Brawl Stars? Не знаю. Но поки що у мене немає бажання йти туди. Як думаєш, коли в тебе буде 5 тисяч підписників? Я чомусь думаю, що літом. Літом цього року. Коли відео по Age of History 3? Не знаю. Думаю, колись вийде. Чому є австралієць, але немає нового зеландця? Я його вбив. Що ти думаєш про Андрія Мельника? Чесно, не знаю, хто це. Далі у нас іде купу запитань, цілих 5. Окей. Скільки у тебе ігор на комп'ютері? Тільки не показуйте це відео моїй мамі. 5. В якій програмі монтуєш? В Капкуті. Скільки ти всього грав в Майнкрафт? Чесно, там мінімум декілька днів буде. Типу, без перестанку. Коли відео по Age of History 2 або 3? Думаю, цього тижня. Сподіваюся, у мене вийде зняти. Скільки займає часу на знімання відео? Знімаю я відео приблизно 20-30 хвилин, а монтую ще 2 години. Буде відео там, де ти дивишся якесь відео? Чесно, я би хотів знімати таке відео, але у мене немає вебки. Коли хойка? В 2026-му.
Який твій улюблений президент України? Думаю, Ющенко. Ну я його майже не застав. Вже отримав повістку, я вже став ухилянтом. Яка у тебе улюблена монета? Ось ця. Щоб ви розуміли, вона унікальна. Ти будеш грати в якісь різні ігри, а не тільки в цей Roblox проклятий. Так. Єдина проблема в тому, що у мене ноут не тягне всі ігри. Це от єдина проблема. Коли буде колаб? Сподіваюся, цього місяця, але людина, з якою я хочу зняти колаб, не може зняти колаб. Не може чомусь. Зайнята. Кинула мене в ЧС. Чи будеш у майбутньому знімати щось крім ігор? Давайте на 2000 підписників я знімлю румтур своєї кімнати. Чи плануєш летіти в Австралію? Ну звісно. І так, тут були всі запитання. А, ні, не всі. Тут є 100 запитань від однієї людини. І як на це все відповісти? Давайте я якось потім відповім на всі ці запитання. Всі ми знаємо моє потім.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.